Привіт, друзі! Не так давно мені доводилось пояснювати людям, чому я видалив Instagram. І я оце підбирав якісь аргументи, раціональні, нераціональні. І якось, замислившись це, про це наодинці, я зрозумів, що насправді це має певний зв'язок із цією теорією про те, що у нас може бути вичерпне тільки число контактів. Пошукавши далі інформацію, я зрозумів, що це називається числом Данбара. Був такий британський антрополог Робін Данбар, і він досліджував в дев'яностих роках, як формується плем'я у мавп людиноподібних. І виявив, що в залежності від розміру мозку ця мавпа може відповідно підтримувати певну визначену кількість контактів. Потім, екстраполювавши оцей розмір мавпи, розмір мозку мавпи на розмір мозку людини, він підрахував, що максимальне число контактів, які стабільно може підтримувати людина, це сто п'ятдесят. Більше того, це скоріше така пірамідальна структура, де у нас п'ять людей – це сім'я, найближчі люди, якими ділишся ти всім. п'ятнадцять людей – це, умовно, близькі друзі, п'ятдесят – це вже скоріше приятелі і там команда підтримки, щось типу того. І сто п'ятдесят людей – це загалом, типу, наше плем'я. І суть в тому, що коли ми пробуємо, ну, зустрічаємося з соціальною мережею, у нас викривлюється оця штука, і викривлюється число взагалі контактів. Умовно, у нас там п'ять тисяч підписників, і у нас виходить п'ять тисяч друзів. І, очевидно, це абсурд, і це не так. Ви можете це уявити, ніби у вас є всього на святкування. Не знаю, у вас весілля, наприклад. І у вас всього сто п'ятдесят стільців. І кожна нова людина, яку ви запрошуєте, мусить витіснити попередню. Тобто, щоб звільнився стілець. У вас просто рівно сто п'ятдесят. Звичайно, що це число, воно лабільне, я думаю, що дуже лабільне. Там хтось називається у нас інтровертом, хтось екстравертом. Це все неважливо. Але це нас вчить тому, що наша, наша емпатія вичерпна. Відповідно, скоріш за все, типу, коли ви відчуваєте якусь втому навіть від перегляду картинок, якщо це, не знаю, Instagram, то значною мірою це скоріше втома навіть не від надлишку інформації, а від е, того, що ми розпорошуємо свою емпатію, особливо коли відповідаємо на сторіс або е, коментуємо якісь записи. І знаєте, що ще більше мене вразило? Я коли подумав про те, що от є підписник, він постить якусь інформацію, яка дуже сильно, ем, дуже сильно відрізняється від моїх поглядів на життя. Наприклад, якась політична ситуація, ситуація, де потрібно там робити якийсь моральний вибір, система, ну, просто цінностей, коли відрізняється. Фактично, для мене це як, та й, напевне, для інших людей, ніби це член мого плем'я збожеволів, і мені потрібно щось з цим негайно робити. А так як я людина азартна, мені потрібно доводити їй, що він не правий, типу, в своєму виборі, не знаю, якихось політичних вподобань або в якомусь питанні. І це супер сильно виснажує. І через це я просто відмовився від мереж, тому що справді це дуже сильно заважає нам спілкуватися із дійсно близькими людьми. Подумайте, наприклад, про те, що, ну, ваше близьке коло, воно супер вичерпне. І якщо замістити час, ваш вільний час, на людей, які значно менш важливі для вас, не є цією вашою групою підтримки, то, відповідно, у вас будуть проблеми із близькими людьми. І я підрахував, що так як я з багатодітної сім'ї, то я вже вийшов за ліміт оцих п'ятьох осіб, навіть не почавши шукати друзів. Тому ось така ситуація.